Що всі події Євромайдану з листопада дві тисячі тринадцятого року відбувалися заради одного устремління, заради європейського вибору нашої держави. І, як кажуть, забути цей день, ну, ми фактично не маємо морального права. Разом із тим, ми повинні розуміти, що ситуація досить в Україні непроста, як і в економічному, так і в політичному плані. І тому ми не будемо робити такого масштабного свята, як ми робимо завжди. І саме головне, враховуючи цю ситуацію, ми відмовилися від таких розважальних заходів і від масовості. І ви пам'ятаєте, що у нас, ну, навіть по минулому рокові, там було п'ять локацій, там, фактично все місто, карнавали проходили і так далі. Ми в цьому році зосереджуємося на трьох фактично таких площадках. Це Майдан Незалежності, площа Європейська і вулиця Соборна до вулиці Архітектора Артинова від Майдану Незалежності.